Друзі, всіх вітаю! Сьогодні на огляді у нас черговий дуже цікавий автомобіль. Це, як ви помітили, вже Гольф восьмого покоління. Це у нас двадцятий рік і виробництво, і перша реєстрація. Машинку оглядаємо, до речі, в Голландії. Якщо звернули увагу, такі дивні номерні знаки – це номерні знаки спеціальні для тест-драйву в Нідерландах. Вони так в дилерів виглядають. Це дуже-дуже цікавий автомобіль. Golf вісім, один і чотири бензин, але машина також має ще гібридну установку, яку можна заряджати, точніше батарею, мотор мається на увазі. І машина, отут у нас лючок, якщо побачили, машину можна заряджати, і вона до п'ятдесяти кілометрів може їхати на електриці. Дуже зручна композиція, так би мовити, для людей, хто в переважній більшості їздить по місту, на роботу, з роботи, на тренування там чи на обід десь в кафе. І кожен день має пробіги там десь тридцять-сорок, максимум п'ятдесят тисяч. Є можливість заряджати вдома недорогою електроенергією, а тим не менш там раз на вихідні чи раз на місяць також може, можна, в принципі, на цій машині їхати на любій відстані без е, переживань, що там у вас батарейки хватає, планування. Як це виглядає на електричних машинах, треба ретельно планувати всю свою поїздку, щоб на маршруті були зарядки. Тут цього робити не треба. Машина може їхати з заправкою півтори хвилини, да, повний бак, і вона може там ще їхати, не знаю, скільки в неї, сорок літрів, здається, бак в гольфах бензиновий, тож цій машині це десь на шістсот-вісімсот кілометрів, я думаю, навіть більше. Це в нас дві тисячі двадцятий рік, у машини тридцять дев'ять тисяч всього-навсього пробігу, і виглядає вона дійсно як нова. Жодна деталь не фарбована. Так, до речі, до, допоки ми перейдемо всередину, хочу вам розповісти про комплектацію, починаючи ззовні. У машини максимальні лед фари з системою динамічного освітлення. Це так звані вже матричні лед фари. Є на лобовому склі камера асистентів. Якщо помітили, такий маленький трикутничок, і машина може вирізати машини з потоку і керувати повністю світлом так, що вам не треба буде перемикати ближні, дальні і так далі. По салону також є дуже багато цікавих речей. Машини, сідушки з алькантари. Дуже цікавий такий ромбовидний дизайн. Є підтримка для водія, але хіба тільки у водія є пам'ять сидінь і підтримка для колін. Такої розкоші у пасажира нема, але тим не менш у водія принаймні є і масаж, і пам'ять на два водія, і підтримка для колін. Є також у машини адаптивний круїз-контроль, асистент полоси, асистент читання дорожніх знаків. По асистентам машинка напакована дуже класно. Батарейка зараз розряджена. От ми бачимо, на чотириста п'ятдесят кілометрів у нас бензину і на п'ять кілометрів всього-навсього лишилось в нас зарядки е, батарейки. Якщо ми перейдемо в режим Mode, ми бачимо, що батарейка майже розряджена, саме тому всього п'ять кілометрів.
Водій може, до речі, обирати, як йому їхати, чи йому їхати на гібридному, в гібридному режимі, тут навіть є якісь налаштування гібридного режиму, чи їхати повністю в електричному режимі, використовуючи вже під ноль батарею, чи їхати так, що там заряджати час від часу. В общем говоря, цим, цим можу управляти. Вже нова консоль приладів, отаке перемикання коробкою передач. До речі, в машині є камера заднього виду. З восьми гольфов вона стала вже траєкторною в них. До цього гольфи були не траєкторні камери, тобто ці полоски завжди стояли в одному режимі. З у восьми гольфів, здається, всіх камери вже траєкторні, так що це дуже зручно. До цього було це тільки у пасатів. Дуже класний стан, прямо алькантара. Да, до речі, також опція — це ізофікси на передніх сидіннях. Рідкісна штука. У нас грає нідерландська музика, де її тихіше можна зробити, навіть не знаю, тільки на кермі. <laughs> Знаю швидко. Дуже класний стан, подивіться на стан цього керма. Тобто машинка, ну, як не крути, да, пробіг невеликий, тридцять дев'ять тисяч, але машині чотири роки, да, здавалося б, але виглядає вона так, ніби їй не чотири, а ніби вона тільки виїхала з автосалону. Жодного сліда використання, жодна деталь машини не фарбувалася. В дійсності дуже класна і комплектація, і стан, і ціна. Ціна такої машини в Голландії двадцять чотири тисячі чотириста сорок євро. По ринку це найдешевша машина в Голландії в цій конфігурації комплектації, з такими фарами мається на увазі. Саме гібрид один і чотири. Трошки переживали стосовно того, що стан машини буде незадовільний, але передивившись машину, зрозуміли, що все в порядку, хіба що треба поміняти колеса. Колеса вже трошки стерлися, і їх треба буде найближче десять-двадцять тисяч замінити. Але, в принципі, вони ще можуть використовуватися. Дуже зручно в Голландії це виглядає, до речі. Сьогодні субота. Ми оглянули машину в автосалоні, і замовники її прямо сьогодні через банк оплачують. В Нідерландах можна в суботу перевести гроші, щоб таким чином, щоб їх, коли всередині країни, да, до речі, машина купується на внутрішній ринок, люди проживають також в Нідерландах, і вони сьогодні вже перерахують і прямо зараз на машині поїдуть додому. Такої розкоші в Німеччині уявити собі неможливо, бо дуже багато формальних бюрократичних процесів. Страховку треба оформлювати в окремій конторі, номера треба оформлювати в окремій, как би, <laughs> конторі, яка державна. І процес з моменту огляду до моменту покупки затягується іноді на тиждень, іноді навіть більше. В Голландії все це функціонує насправді. Це е, просто трошки шокує людину, я маю на увазі себе, яка живе в Німеччині, бо в Німеччині це все виглядає набагато довше. Але Менше з тим працює. Повільно, але працює. Стан, кажу, просто машини ідеальний. В дійсності багажничок, все перевірили, проїхали. До речі, в цю ціну двадцять чотири чотириста сорок не знижують навіть сорок євро. Повністю ціна фіксована. Дилер е, мережевий, і він працює як би тільки по системі фіксованого ціноутворення. До речі, така цікава конфігурація. Бачите, тут батарейка, нічого не поставиш. І на машину йде е, ще дванадцять місяців повної гарантії. Не такої, ну, звичайно, не гарантії виробника. З гарантії виробника, так як машині вже чотири роки, вона вже як би закінчилася, але гарантія від цього автосалону буде надана. Люди живуть як би недалеко. В автосалоні є своє С Т О, так що в разі чого вони кажуть, дванадцять місяців у вас повної гарантії на всі системи, на мотор, коробку, на батарейку, на все-все-все, що тільки можете собі уявити. Повна гарантія, ми машину типу знаємо. І от саме тому ціна є фіксованою. Такі справи. Друзі, звертайтеся, оглядаємо машини в Нідерландах, оглядаємо машини в Німеччині, також можемо оглядати в Бельгії, але не дуже радимо. Але то зовсім окрема тема. Всім гарного дня, на зв'язку.